Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у мене пропозиція для вчителів. Ви знаєте, що в мене є канал Топ Школа, на якому я публікую безкоштовні авторські відеоуроки з математики і фізики. От тут зібрано воно, все відсортовано. Діти користуються, вчителі під час дистанційного навчання відправляють. Сподіваюсь, що ви теж це робите. Без проблем можна скористуватися. Але, можливо, у вас виникало бажання використати частину відеоуроку без мого звукового супроводу, без моїх пояснень. Можливо, вам хотілося просто презентацію доповнити її, розширити або використати в тому виді, як вона є. Тож я можу вам запропонувати напрацювання, які в мене є, на основі яких я, по суті, і записую, створюю відеоуроки. Є комплекти презентацій і є комплекти комп'ютерних тестів. Значить, що таке презентація? Презентація запускається на будь-якому комп'ютері, на будь-якому планшеті, якщо вони вміють працювати з презентаціями. Підключили, дітям показуєте і з ними працюєте. От у мене є вся математика з 5 по 11 клас, є фізика 7 клас на весь рік, 8 клас теж є фізика, і 9 в процесі створення будуть доповнюватися матеріали. От дивіться, 5 клас презентація. Що тут? 47 презентацій в єдиному стилі вони зроблені. Їх можна відкрити і, будь ласочка, з ними можна працювати. Іде теорія. В залежності від теми теорії може бути 1, 2, 3, 5 слайдів. Ви ж самі знаєте, це математика. Є теми, де одним реченням можна пояснити, а де є півуроку входить. Ідуть приклади, які розв'язуються, і без проблем все, от музична пауза для відпочиночку. Ви можете за потреби використовувати презентацію в тому вигляді, як вони є. Ви можете додавати щось своє, без проблем це дозволяється. Можете з цим працювати. От фізика, наприклад, бачите, всі зроблені в єдиному стилі, і кожен клас в єдиному стилі, діти звикають і вже знають, що запускається така презентація в той урок. От фізика, до прикладу, теж іде пояснення, теж іде анімації, іде запитання, йдуть задачі, якщо вони є за темою вивчення. От таким чином це все ви робите, використовуєте. От, будь ласка, і задачі, перевід систему СІ. Я сподіваюся, що це буде вам корисним.
Що ще хочу додати? Якщо ви придбаєте презентацію, в наступному році ви зможете їх отримати до рівня НУШ, оновлення. От хто придбав у мене попередні роки 5 клас, вони в цьому році безкоштовно отримали 5 клас вже за комплектом, за програмою НУШ. Всі презентації відповідають чинній програмі МОН. От, йдуть для вивчення нових тем. Запустили і собі вивчаєте теми разом з дітьми. Тобто підходять до будь-якого підручника. Переставили, можна цю шосту, сьому тему. Ви вчитель, ви творець, ви маєте право там трішечки зіграти. Да? Десь раніше, десь пізніше тему вивчити. Є така можливість. В залежності від кількості уроків, хтось годину, 2 години, 3 години. Не мені <laughs> вам пояснювати, ви це все прекрасно знаєте. От такі презентації можна скористатися ними. Де їх знайти? Можна знайти, у нас є спільнота у Viber, от, для вчителів окремо. І там є про актуальні ціни на них, є про акції. Я проводжу акції зі знижкою. От, посилання на спільноту залишу в описі до відео. Можна зв'язатися безпосередньо зі мною у Фейсбуці, теж залишу посилання, або написати на електронну скриньку. Пишете, я надам повну інформацію, де і як можна отримати, і посилання для завантаження цих презентацій. Завантажили і потім з ними собі працюєте. Що собою являють тести? Тести – це взагалі суперова річ. Запустив учень, пройшов, отримав оціночку. Запитання йдуть випадковим чином. Вони не у кожного разу генеруються по-різному. Вони відповіді теж йдуть у різному порядку. Тобто списати на кшталт 1А, 2Б, 3В не вийде. От я запускаю тест. Вводить учень своє ім'я, наприклад, я вводжу. Ну, ви бачили відеоуроки, не мені пояснювати, я там кожного разу ці тести проходжу. Починається тестування, вибирає один варіант відповіді, декілька варіантів відповідей. І от таким чином працює. Після чого він отримує оцінку від комп'ютера. Не звертайте уваги, я зараз просто демонструю. От, квадратик декілька варіантів, кружечок один варіант. Є на встановлення послідовності, можна прийняти, можуть бути і всі варіанти. Тобто, таким чином ми готуємо дітей до ЗНО, да, от така сама ж структура. От, вони отримують оцінки.
Час вони виконують. Ось виконав, прийняли. 2 бали. Бачите, навмання. <laughs> Не вийде навмання отримати високий бал. Ми вже з учнем проводили неодноразово, максимум 4 бали, тобто 30% не більше можна правильних відповідей. Є звіт, який можна зберегти у файл як підтвердження того, що учень цей тест проходив і він його виконував. Тут його ім'я, коли він проходив, скільки тривало тестування, скільки задано запитань, оцінка. І звертаю вашу увагу, є неправильні відповіді. Тобто учень, якщо бачить, він проаналізує, де він помилився, і надалі таких помилок не буде робити. Але товаришу правильні відповіді він передати не зможе, бо тут їх немає. Є тільки неправильні. Бачите? Він собі проаналізує все. Тести запускаються тільки на комп'ютерах або ноутбуках. На планшетах і на телефонах вони не працюють. Ну, таке обмеження в програми, в які вони створюються. От. Можливо, колись і зроблю мобільну версію. Не знаю, коли то буде. От ви можете скористатися, будь ласка. Завантажили в мережу на комп'ютер, посадили одного учня, якщо один комп'ютер, він пройшов, ви працюєте з іншими учнями. Отримав оцінку, наступного посадили. Так за урок можна декілька учнів і оцінити. Вони отримають оцінку від комп'ютера. От, тут максимум 10 балів виставляється. Якщо ви проведете урок в комп'ютерному кабінеті, взагалі суперово, посадили весь клас або пів класу. Вони не мають часу відволікатися, бо йде таймер там. Допомагати товаришу сам не встигнеш. От такі комп'ютерні тести теж пропоную. Теж з математики, теж з фізики. Можете натиснути паузу, подивитися, які класи і що є. Це все буде поповнюватися обов'язково. Нагадую, щоб ними скористатися, де їх отримати. Група у Viber, посилання в описі. На сторінці у Facebook можна написати мені, я вам детально надам роз'яснення. Ну, або ж на адресу topshkolaof@gmail.com. На електронну пошту пишете, і я все вам пояснюю. Якщо будуть запитання, залишайте в коментарях, зв'язуйтесь зі мною будь-яким зручним для вас способом. А у мене на сьогодні все. Усім дякую і до зустрічі на наступних відеоуроках. Хай щастить. Бережіть себе.